Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Чесно кажучи, у мене є такий легкий мандраж сьогодні перед зйомкою відео. По-перше, я дуже довго не знімала, тому що після того, як я відхворіла на свою вітрянку, мені вона дала деякі ускладнення, і я, напевно, тижні два взагалі не вмикала камеру. По-друге, за той час моє відео на огляд китайського маркетплейсу Тіму, Тему набрало більше 50 тисяч переглядів, і до мене прийшли, можливо, зараз ви і дивитеся це відео, ви нові люди на мій канал, і я дуже сильно рада вас вітати. Я сподіваюся, що вам тут сподобається, буде спокійно, затишно, і ми тут з вами порозуміємося. І через те, що я зараз говорю свідомо на нову аудиторію, яка мене не дуже добре знає, бо побачила лише одне моє відео, і через те, що я довго не знімала, я така трохи себе відчуваю так от не в своїй тарілці, але нічого. Я запарила кавуньку, але окрім кавуньки взяла собі ще й воду. І будемо ми сьогодні з вами говорити про 10 речей, від яких я відмовилася в своєму щоденному житті, і це мені дало два плюси. По-перше, я економлю гроші, не купуючи ці товари, продукти, а по-друге, я відчуваю, що моє існування трішечки менше шкодить загальній екологічній обстановці на планеті. Я дуже сильно професійно, дивіться, на якому кусочку паперу, просто все як має бути, ще тут знизу щось відрізала, записала собі 10 пунктів, буду йти по порядку, щоб нічого не забути. Отже, поїхали. Перший пункт, про який я хочу з вами поговорити, це пластиковий посуд. І я отут вам посвітила пластиковим стаканом, в який налита звичайна водичка. Я вам тут посвітила в кадр так само ще керамічною чашкою, всередині якої знаходиться кава. І я спеціально принесла, зберегла його для даного випадку. Ось такий стакан, який на перший погляд не здається пластиковим, але на ньому є спеціальна позначка, яка показує, що його не можна викидати ніде в навколишнє середовище, тому що він спричиняє пластикове забруднення, тому що, якщо ви не знали, усі отакі, здавалося б, зроблені з переробленого паперу і дуже екологічні на вигляд стакани, для того, щоб виконувати свою функцію і бути хорошими стаканами, вони всередині мають тоненький пластиковий шар, що робить їх надзвичайно складними для переробки. Фактично, такий от стаканчик, він потрапляє просто в загальне сміття і або роками, десятиліттями буде лежати на звалищі. І, звичайно ж, папір розкладеться, але пластик, який знаходиться всередині, перетвориться на мікропластик і буде отруювати навколишнє середовище, або його просто спалять. І фактично такі от стакани, вони жодній переробці не підлягають. Цікава історія з тетрапаками. Тетрапаки виглядають ось так і ось так, тому що, в принципі, тетрапаки переробляють, але не така велика кількість сміттєпереробних заводів, я обов'язково тут вам напишу, скільки їх функціонує в Європі, займаються переробкою тетрапаків. Тому тетрапак – це теж доволі неекологічний вид пакування, але, на жаль, наразі якоїсь адекватної, повноцінної заміни тетрапаку не вигадали, тому його використовують всюди в Європі.
Отже, коли я говорю про пластиковий посуд, в першу чергу я відмовилася від таких от просто звичайних, банальних пластикових стаканчиків, які завжди ми купували з собою, коли вибиралися кудись на природу, які ми завжди брали з собою, коли в нас була якась така невеличка подорож там залізницею чи автобусом, або просто іноді вони були собі вдома, і ми могли налити в такий пластиковий стаканчик собі якогось там соку, компоту і водички, і вийти з таким стаканчиком на вулицю, не боячись, наприклад, гіпотетично, що от якась там керамічна чашка десь ви там поставите, і воно собі впаде. Я пам'ятаю, що насправді цього пластикового посуду в моєму особистому побуті було доволі багато. Пам'ятаю дні народження своєї дитини, коли я купувала багато такого пластикового посуду або а-ля пластикового для того, щоб дітям пороздавати ці тарілки з тортами, всякими такими штуками, і потім не паритися миттям 100-500 тарілок, а просто це все отак от зібрати одним гамузом і викинути в смітник. Але зараз я такого більше не роблю. Коли я йду на якусь прогулянку і хочу взяти з собою каву, в першу чергу до мене говорить моя внутрішня велика зелена жаба, яка каже: Іванка, ти можеш собі зробити безподобну смачну каву вдома і взяти її з собою, і дуже часто я це роблю. Тому такого плану горнятка, які мають кришку керамічні, на жаль, звичайно, оця силіконова кришка, вона з часом починає потрошки втрачати свої властивості. Особливо я зауважила, якщо я кидаю її в посудомийку, швидше за все, якось там силікон від високих температур посудомийки, і там тривалий вплив цієї високої температури в посудомийці, не так як під краном сполоснути, мені здається, що він починає якось як от розхлябуватися, тому я обережно тепер з миттям силікону в посудомийній машинці, переважно мию його сама вручну, і дуже часто з собою тягаю таке горнятко, що зручно, коли я, наприклад, беру його з собою в місто, я можу підійти в будь-яку кав'ярню своїм горнятком. Мені, правда, якось так стидно, тому що воно в мене таке засьорбане, то я його беру собі тихенько там десь в туалеті помила від своїх попередніх залишків кави, потім іду і спокійно, як то кажуть, на морозі прошу баристу зробити каву з собою. Ось таке от горнятко, і ще ні разу в мене не було такого, що на мене подивилися якимось таким нерозуміючим поглядом. Переважно в кав'ярнях без проблем наливають свою тару. Я думаю, що велика кількість кав'ярень навіть до цього можуть якось заохочувати. Їм, звичайно, байдуже, тому що вони все одно закладають вартість там одноразового стаканчика, скажімо, вартість щоденної чашки кави. Але я думаю, що в якості такого а-ля ми такі всі еко, цей хід спокійно можна використовувати. Так що, якщо мене дивляться власники кав'ярень, то заохочуйте приходити до вас з особистою тарою і давайте за це людям, скажімо, додатково якусь печеньку або маленьку шоколадочку. Отакі от стакани я намагаюся купувати, щоб вони нам служили прям довго-придовго, ну настільки довго, наскільки може слугувати пластик. Тобто, коли нам цей стакан перестане подобатися візуально, ми будемо зі скрипом серця все одно продовжувати його використовувати Наприклад, тільки тому, що мені візуально не подобається якийсь пластиковий посуд, який я купила там рік чи 2 роки тому, от, скажімо, якісь пластикові лоточки для зберігання їжі, я їх не викидаю тільки тому, що вони втратили свій естетичний вигляд, тому що нам нав'язується завжди інфлюенсерами оця така домашня естетика, і мені іноді здається, що вона просто переходить всі межі, тому що намагаються шляхом цієї естетизації впхати нам дуже велику кількість абсолютно непотрібних для нас товарів. Наступний пункт в моєму списку – це маски-сашетки. Тут же, напевно, більше дівчата будуть знайомі з тим, що таке маски-сашетки, для чого вони потрібні, які вони бувають, і наскільки зараз є величезний хулільяр цих всіх масок-сашеток на ринку. Свого часу, коли до нас вірвалася оця вся корейська індустрія косметична, вони просто стали якимись мега-хітами, просто мегабум і вибух цих всіх масочок, я їх не купую, тому що переважно упаковка, в яку запхана маска-сашетка, вона теж настільки погано переробляється, як і пластикові стаканчики, про які ми щойно говорили, тобто вона фактично відразу йде на спалення. Абсолютно спокійно можна замінити свій догляд за обличчям, навіть такий, я б сказала, не щоденний догляд, а коли дійсно хочеться себе потішити, хочеться відчути, що от ти сьогодні приділяєш час для себе, для своєї пички і робиш для неї всякі корисні штуки. Це абсолютно просто можна замінити, використовуючи такого ж плану масочки в звичайних стандартних тюбіках, що я зараз і роблю. Переважно ці тюбики, вони складаються з одного або з двох видів пластику, і з таким пластиком, принаймні в Європейському Союзі, прекрасно справляються. Я його закидаю все в контейнер для пластикового сміття, і воно йде на переробку. Наступним таким підпунктом я хочу виділити теж патчі під очі, тому що дуже часто патчі під очі йдуть абсолютно точно в такому ж самому пакуванні, що і маски-сашетки, і я собі їх замінила на отакого от плану патчі в банці. Баночка, відповідно, вона теж іде на переробку, і якщо порахувати вартість одного патча, коли ви купуєте їх в індивідуальній упаковці, і коли ви купуєте в великій банці, то можна за ті ж самі гроші купити патчі набагато кращої якості, ніж коли купувати отак от їх поштучно. Тому від цієї штуки я теж відмовилася, і тепер в мене патчі живуть на поличці в ванні в вигляді баночки. Ну і поки ми тут є при косметиці, так би мовити, я відмовилася від продуктів по догляду за тілом, які містять в собі або частинки мікропластику. Свого часу дуже велика кількість скрабів були виготовлені з таких дрібних пластикових кульок, і від цього взагалі я категорично відмовилася, тому що це повне зло. І так само я відмовилася від товарів по догляду за тілом, які містять в собі продукти нафтопереробки. Тобто все, що містить в собі вазеліни, парафіни, і те, що потім, потрапляючи в стічні води, Тяжко проходить фільтрацію, дуже часто погано фільтруються стічні води, і, відповідно, ці всі продукти нафтопереробки створюють таку плівку на поверхні водойм, порушується загалом постачання киснем водойм, вимирають від найдрібніших рачків до великої риби. Одним словом, це доволі велика є глобальна проблема того, що продукти нафтопереробки потрапляють у стічні води. Тому я від всіх кремів, бальзамів і гелів для душу, скрабів, які містять, власне, продукти нафтопереробки, відмовилася і абсолютно не страждаю, тому що дуже класно їх заміняють хороші креми на основі рослинних олій, і все окей, і в мене тіло моє пристаркувате від цього не страждає. На жаль, я не можу відмовитися, але, можливо, ви мені в цьому допоможете, від продуктів по догляду за волоссям, які от, власне, не містять оцих проклятих продуктів нафтопереробки. Тому що дуже велика кількість бюджетних лінійок органічної косметики, на жаль, не справляються зі своїми задачами. І дійсно, от в мене волосся перетвориться на якусь таку суху ватку. Я вже навіть думала над тим, можливо, це було б набагато екологічніше просто коротко постригтися, для того, щоб в мене душа була спокійна. От, а коли я купую ці всі гліскури, шауми і все, що я собі можу дозволити в такому нижчому ціновому сегменті з так званого мас-маркету косметичного, то коли я заходжу в склад, він мене абсолютно не радує, тому що там дуже багато силіконів, парабенів, всякої такої штуки, і дуже часто є ж, відповідно, ще й додані оці ж присловуті продукти нафтопереробки. Так, ще один важливий пункт, про який я не проговорила, коли ми говорили з вами про пластикові стаканчики, це пластикові трубочки, одноразові трубочки до коктейлів. В мене дитина специфічна, і вона дуже довгий час, в принципі, до цього часу вона використовує трубочки для того, щоб пити, але от коли вона була геть мала, там близько 3, 4, 5 років, це просто було категорично, вона відмовлялася пити адекватно, нормально з горнятка, вона вимагала пити лише з трубочки. І паперові трубочки, вони дуже швидко втрачали свою кондицію, тому що вони розмокали, розкисали в соку, і це така була соково-паперова така жижа в неї в стакані, одним словом, було огидно. Я спочатку відмовилася від пластикових трубочок в сторону тих, які виготовлені з крохмалю, тобто тих, які є біодеградувальні. Але, на жаль, от їх не так просто можна зайти і в кожному першому магазині купити, їх треба заморочуватися, десь замовляти на інтернеті, вони не дуже дешево коштують. Тому я з часом перейшла на багаторазові трубочки для коктейлю. Перший набір у мене був скляний, але я мала доволі неприємний інцидент з одною скляною трубочкою. Відповідно, використовуйте їх кожен день, вважайте, тому що це є скло, сильно ними там не калатаєте по тому стакану. Але тим не менше, хоча я сильно не калатала і намагалася з ними поводитися обережно, коли ми опускали були трубочку в стакан, очевидячки, вона надкололася знизу, і в мене дитина сюрбнула шматок скла. Тому від скла я теж відмовилася з тої точки зору, що от воно мені здається небезпечним. І купила виготовлені з металу багаторазові трубочки для коктейлів. Вони переважно продаються в наборі з йоршиком, яким можна їх ефективно почистити. Єдине, що зараз хочу закликати всіх не купувати такого плану трубочки в якихось незрозумілих магазинах, де дуже багато китайського товару, там по типу Аврори, Теді, їх багато всяких різних є. В кожній країні вони називаються по-своєму. Не замовляти їх на Аліекспресах, на тому ж таки Тему, Тіму, Джумах всяких, а купувати їх, хай потратити трошечки більше грошей в будь-якому магазині, який продає товари, хай вони будуть теж виготовлені в Китаї. От, скажімо, свої я купувала в Ашані. І вони, я не впевнена, тому що я свічку не тримала, але за законом загалом, який функціонує і в Європейському Союзі, і в Україні, такого плану товари, вони мають проходити обов'язкову сертифікацію при ввезенні. Тобто в них має бути сертифікат відповідності, де прописано, що їх можна використовувати в якості столових приборів, і вони не містять там ні важких металів, нічого такого, що може зашкодити вашому здоров'ю. У мене було багато коментарів, коли я писала загалом про якість товарів на тему, про те, що ну от в нас все одно ніхто не перевіряє. Можливо, і не перевіряє, можливо, і заплатили хабар, і завезли, і ніхто не дивився на ті сертифікати. Я не виключаю такої можливості, але за законом повинні. Тому, коли ви купуєте в якомусь великому магазині, це все ж набагато безпечніше, ніж коли ви замовляєте напряму в Китаї, і там точно ніхто не перевіряв. От прямо точно ніхто не перевіряв. Нещодавно рознеслося було по польських блогерах, коли взяли на перевірку просто чисто випадково звичайну дитячу куртку з шкірзамінника, замовлену на сайті Тему, і перевірили її на наявність власне свинцю, який належить до важких металів і є доволі токсичний в високих дозах. Так от, вміст свинцю в цій куртці в 20 разів перевищував допустимий для одягу. Тобто, можливо, швидше за все, нічого і не станеться, якщо ваша дитина цю куртку не буде облизувати і жувати. Але все ж неприємно знати, що є ризик отримати, а отруєння важкими металами – це дуже серйозна справа, є ризик отримати доволі серйозне отруєння, яке призведе загалом до порушення всіх функцій організму, включаючи з функцією імунітету, яка є, напевно, одною з найважливіших, і гормональна функція так само від цього страждає. Тобто краще в даному випадку чуть-чуть хоча б перебдіть. Наступним пунктом я хочу проговорити засоби щоденної гігієни. На жаль, я наразі не можу відмовитися від прокладок. І свого часу, коли в мене дитина була мала і потребувала цього, ми використовували підгузники, самі звичайні, оці от пластикові, які по сотнях років розкладаються, тому що дитині моїй вже 10 років, і на той час оці всі багаторазові підгузники, які були на ринку, вони дуже погано виконували свою функцію. І коли особливо дитина зовсім малесенька, коли це немовлятко і пісяє бодай, напевно, кожних півгодини. Це дійсно доволі складно. Це просто для мене героїчні жінки, які відразу переходять на багаторазові підгузники, і в них все окей, їм вистачає терпіння. Мені терпіння не вистачало. І так само в засобах інтимної гігієни для себе, для жінки. Я не можу користуватися менструальними чашами, мені з ними некомфортно, мені некомфортний сам процес їхнього закладання, мені некомфортний процес їхнього виймання, мені некомфортний процес їхнього використання, мені дуже некомфортно. Тому в даному випадку я поступаю не екологічно і використовую звичайні засоби гігієни, які, на жаль, забруднюють навколишнє середовище. Але я відмовилася від сміттєвих, поганої якості зубних щіток. По-перше, якісна зубна щітка якісно чистить вам зуби, а не якісна зубна щітка, яка дуже швидко втрачає свою форму, втрачає свою пружність, ворсинки роблять такі от всякі кучеряві штуки, вона просто перестає правильно виконувати свою функцію, ви більше грошей мусите в результаті платити лікарю-стоматологу, який вам допомагає потім вже боротися з наслідками. Ми перейшли на електричні щітки, і що мені дуже сильно подобається, що в електричних щітках фактично ви замінюєте лише головку, вся оця основа велика, так, пластикова залишається. І я помічаю, от я чищу зуби досі своїй дитині, дочищаю, і помічаю по стану своїх зубів, що інвестувати гроші в хорошу зубну щітку і потім змінювати лише насадки, це і з екологічної, і з фінансової точки зору дійсно має дуже великий сенс. Ще один великий пункт – це є загалом пластикове сміття. От я вже тут заговорила про дитину, і звичайно, що чим старшою вона стає, тим легше мені пояснити їй, що це нам не потрібно. Раніше мені треба було розповідати про те, що від цього вмирають дельфіни в океані, ну тому що, можливо, це дуже жорстока така була якась не аналогія, а жорстокий такий приклад того, як негативно ми впливаємо на загалом світові процеси екологічні. Але для моєї дитини, якій там було 3-4 роки, це було дуже зрозуміло, що ми не купуємо цю штучку, тому що вона забруднює навколишнє середовище, і від забрудненого навколишнього середовища десь помирають якісь тваринки. І чим вона старшою стає, тим мені легше стало її відмовляти від купівлі загалом пластикового сміття. Під пластиковим сміттям я маю на увазі все одноразове. Брелочки, заколки, одноразові іграшки, канцелярські товари. Потім, знаючи себе, всякі не необхідні, а зовсім навіть не дуже потрібні пердулки на кухню, типу всякі штучки для фігурного вирізання помідорів, для якогось красивого фігурного вирізання яєць, різні там лопатки, прихваточки, 100-500 силіконових форм, всяка така дрібна штучка, яка фактично у нас дуже часто залягає в шухлядах, бо нам шкода це викинути, а якщо не шкода це викинути, то воно дуже швидко опиняється в смітнику. Тому ми з нею мінімізували кількість різноманітних дрібних всяких таких іграшок.
Кіндер-сюрпризів особливо, тому що кіндер-сюрприз – це просто зло зла, тому що це величезна цукрова фігня, яка вмістить в собі трошки меншу пластикову фігню і взагалі жодної користі від нього немає. Тому від купівлі таких всяких дрібних штучок, от власне, по типу кіндер-сюрпризів, і це все, що я перелічила, я відмовилася і мушу сказати, що це добрячу частину нашого бюджету зберігає, і мені на душі спокійніше, воно потім у мене по шухлядах не валяється, і душа мене не болить, це все викидати в результаті в кошик на пластикове сміття. Ще один пункт – це покупка взуття виключно на один сезон. В мене був такий грішок, коли я могла заходити в магазини там по типу Сінсея, Кропа, і подумати, боже мій, ну босоніжки, ну хороші босоніжки, вони ж не носяться багато сезонів, вони всі на один сезон. І я дійсно купувала ці от босоніжки-сандальки на один сезон, вони більше одного сезону не витримували, тому що там відривалися підошви, рвалися ремінці, все воно перетиралося і перетворювалося на відверте сміття. І оце таке сміттєве взуття, воно теж ніяк не переробляється, воно теж потім опиняється на звалищі для того, щоб його спалили. І я тепер намагаюся купувати взуття трішечки хоча б кращої якості. Для мене просто величезним спасінням і радістю, і я би не бачила того взуття, якби його не існувало, є секонд-хенд і барахолка. Тому що я не можу собі отак от взяти і дозволити потратити $100 на те, щоб взути більш-менш якісне взуття, яке буде мені дійсно служити більше як один сезон, але потратити, скажімо, тих самих вже $50 на барахолці, я собі це можу дозволити, що і роблю, і таким чином в мене з'явилося доволі багато хорошого, якісного брендового взуття в гардеробі. І якщо в мене і є одноразове взуття, то я намагаюся його використовувати так, щоб воно не зношувалося. Я його використовую виключно для фотосесій. Я можу показати в себе в інстаграмі, як я вдягаю якісь симпатичні балеринки з помпоном, але ці балеринки з помпоном я не можу носити в повсякденному житті, тому що, до речі, це от одноразове взуття, воно ще й має дуже часто один недолік, його просто неможливо носити. Воно виготовлене з цього такого самого дешевого пластикового шкірзамінника, воно потіє, липне, слизькається, рветься, одним словом, нічого хорошого в одноразовому взутті, як і, в принципі, в одноразовому одязі немає. Наступний пункт – це китайські маркетплейси. Свого часу мене підсадив на свою голку AliExpress, і кожного ранку, доки я п'ю каву, я заходила на AliExpress, бездумно скролила і час від часу закидала якісь цікаві штучки собі в корзину. Іноді, час від часу, я заходила в цю корзину і купувала ці, на мою думку, цікаві штучки, потім вони приїжджали до мене, і це в 50 на 50 було всяке оце, типу, очікування реальність, тому що дуже часто, коли особливо замовляєте біжутерію, вона приїжджає, ну, ганебної якості з різноманітних китайських маркетплейсів.
Я люблю досі зранку, п'ючи собі ранкову каву, пошопитися, але я оцей хантерінг на Аліекспресі замінила на хантерінг на OLX і на Vinted, дав би Бог здоров'я, щоб він зайшов на ринок України. Наразі на ринку України існує Шафа, і вона є практично повним відповідником Vinted. Там теж можна знайти цікаві штучки для свого гардеробу, різноманітні аксесуари, те ж саме взуття, про яке ми говорили в попередньому пункті, за невеликі гроші. І оцей такий ранковий а-ля шопінг, тому що дуже часто я просто гортаю стрічку і в мене не доходить до того, щоб дійсно купувати цю одиницю, але я отримую від цього допамін. Багато хто від нас від покупок, від ходження по магазинах отримує задоволення, оцей такий невеличкий укол допамінчику. І я собі його от, власне, замінила AliExpress на барахолки, і мені дуже сильно подобається, тому що так в мене дійсно в гардеробі з'являються, по-перше, обдуманіші покупки, тому що коли ми тратимо дуже мало грошей на, скажімо, ту ж саму якусь бздюльку на Аліекспресі, ми більше схильні до необдуманих покупок, а воно так здається, тому що одна, друга, третя, десята необдумані покупки збираються докупи і виходить вже доволі пристойна сума, тому таке от переключення на OLX і на барахолки мені допомогло і зекономити кошти, і залишити свою цю таку щоденну ранкову дозу допаміну. Наступний пункт, і він дуже великий для мам, для дівчат і для усіх хендмейдерів. Це мікропластик. Мікропластик є усюди. Він є в блискітках для обличчя, які використовують для макіяжу, він є в блискітках, які використовують для декору, він є загалом в дуже великій кількості різноманітних декорів, штучних, там, скажімо, штучні квіти, які використовують хендмейдери щодня в своїй роботі. Я свого часу теж працювала зі штучними квітами, виготовляла декор штучних квітів на продаж. Мені дуже не подобалася оця неекологічність матеріалів, і тому з часом я просто відійшла від цієї справи, потім перейшла на апсайклінг шиття іграшок і використовувала для пошиття своїх іграшок як нові тканини, так і ті, які я нахантерила на секонд-хендах. В принципі, мені було доволі комфортно в цій справі, і я дуже сильно хочу до шиття іграшок повернутися, тому що це таке от моє душевне. Ну і в різноманітних DIY теж, якщо ви зайдете, скажімо, я не знаю, як у вас виглядає пропонована стрічка в Інстаграмі, але у мене дуже часто вона виглядає так, що там хтось мне якісь блискітки, хтось щось там, цей так званий ASMR-контент, де пересипають, жмякають різноманітні слайми з додаванням всяких там зірочок, сердечок і всякої такої дрібної штуки. Я від цього в щоденному своєму житті, від купівлі таких речей відмовилася, тому що так, воно виглядає красиво, воно виглядає захопливо. Це з дитиною дуже прикольно взяти і помішати ці всі блискітки разом з слаймами, перемішати, але в результаті воно все опиняється в смітнику, і йому навіть для того, щоб стати мікропластиком, не треба дуже сильно, так би мовити, деградувати. Вже оці всі блискучі глітерні штучки, вони вже є доволі дрібними частинками, без проблем вони потрапляють потім в воду, в каналізацію, в стічні води, І ми маємо в результаті, що мікропластик в плаценті в людей вже був знайдений, і в грудному молоці людському, відповідно, теж. Все, я поділилася з вами своїми 10 пунктами речей, товарів, від яких я відмовилася в своєму щоденному житті, і вважаю, що це йде і на благо мого гаманця, і на благо навколишнього середовища. Якщо ви маєте чим доповнити мої 10 пунктів, запрошую вас в коментарі, будь ласка, пишіть, не встидайтеся. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо ви досі не підписані і вам сподобалося те, що я розповідаю. Дуже сильно велика подяка тим, хто підписаний, хто ставить лайки, хто коментує. І найбільше просто з поцілунком подяка усім моїм спонсорам. Дай вам Бог здоров'я, мені дуже сильно приємно, що ви в мене є. Зустрінемося в наступних відео. Всіх обіймаю, всі тримайтеся тепло. І швидшої всім нам, українцям, перемоги насправді. Це просто, це такі банальні речі, але це так просто, це так отруює нам всім, всім життя абсолютно, де б люди не знаходилися, чи вони знаходяться в Україні, чи поза її межами. Це отруює життя всім свідомим українцям. Звичайно, що тим українцям, які перебувають зараз актуально в Україні, особливо коли це міста, які дуже часто піддаються обстрілам, скажімо, такі як Харків і Одеса. У мене там є дуже багато близьких для мене людей, і я дуже хочу, щоб вони жили нормальне життя. Я дуже хочу, щоб вони переймалися екологією, памперсами, всякими такими дурницями, а не слідкували за графіками відключення світла і не дивилися на пристрій, який показує, чи зараз є повітряна тривога. От. Хочу якось, я навіть не знаю, нашаманити. От. Шкода, що я не є нумеролог якийсь, цей регресолог, контактьор. Я би оце карти розклала, нашаманила, і щоб все було окей. Я от не можу зрозуміти, чому до цього часу така велика кількість у нас є контактьорів в Україні, і вони не нашаманили нам перемоги. Що з ними, значить, не так, що вони порчу можуть навести, скажімо, на будь-яку людину. От ви приходите і замовляєте там порчу, скажімо, на коханку чоловіка, а на Путіна вони навести порчу не можуть. Скажіть, є, закладаються думки, що там все не так просто з їхніми здібностями. До речі, наступна тема, про яку ми з вами будемо говорити, це регресологія. Все, підписуйтеся. Всіх цілую, всім па-па. І підготувала для вас цікаву тему. Будемо з вами говорити про ті 10 речей, 10 таких от пунктів я зібрала, які